Павло Глазовий «Білка». У будинку відпочинку в тінявій алеї вгледів Марко молодичку і закохався в неї. Полонив його не тільки стан її тоненький, а й очиці, як зірниці, й носик кирпатенький. Познайомились, а в неї голос, як сопілка. Для усіх, як каже, Белла, а для вас я білка. Хоч і стукнуло вже Марку чималенько з гаком, його білка молоденька охрестила маком. І такі демонструвала почуття шалені, що за тиждень спорожнила макові кишені. Щоб водити в ресторани білку ту веселу, написав дружині Марко ось таку новелу. Дорога моя кицюню, приручив я білку, що стрибає тут у парку з гілочки на гілку. Я гуляю регулярно по алеях пішки, а вона за мною скаче, щоб давав горішки. Я щодня по кілограму їй приносив з ринку, та й розтратив до копійки гроші на тваринку. А додому добиратись звідсіля не близько, вийшли грошей на дорогу, ніжна моя кицько. Розтривожила новела Маркову дружину, і вона йому горіхів вислала торбину, приписавши: хай лузає білочка горішки, а ти, котику, додому добирайся пішки. Розумію, що з посилки мало тобі втіхи, ти ще матимеш котяру дома на горіхи. От таке нещастя з Марком трапилося дике, бо він Б у слові білка написав велике. Злопам'ятний Гаврило. Йшов з дружиною Гаврило пізно з іменин. Заблудились, довелося лізти через тин. Жінка скрикнула: «Гавриле, тут же зоопарк!» А її самець горила як хапне за карк, та як кине через грати і попер в сарай. Ой, рятуй мене, Гавриле, тут же мені край. А Гаврило, ти там якось викрутись сама. Розкажи йому, що в тебе настрою нема, що півдня стояла в черзі, аж не милий світ, що у тебе серце ниє і болить живіт. Відчитай його добряче, як бува мене. Він повернеться до тебе задом і засне.
Співчуття. Чоловікові своєму, каже жінка вранці, снився сон, що ти женився на сусідській танці. Цілувалися ви в сінях, справжні голуб'ята, а я в хаті танцювала, наче дурнувата. Раптом чую мотоциклом, хтось як загуркоче, я прокинулась і більше сон не йшов на очі. Чоловік сердито сплюнув, торохтять тут свині, сон хороший додивитись не дають людині. Уїдливий чоловік. Чоловік стоїть над шляхом з жінкою своєю. Відвернувся, ще й надувся, посварився з нею. Він підносить руку вгору, зупиня таксиста. Скільки візьмеш? А куди вам? Аж до центру міста. По лічильнику три сотні заплатить годиться. Я ж не сам, зі мною жінка. А яка різниця? Чоловік в машину лізе і говорить строго. Ззаду сядеш, бо не варта, ти і тут нічого. Інформація. Я читала, каже жінка, в свіжому журналі в нас на душу припадає по дві тони сталі. Чоловік зітхнув. Спасибі, буду знати, пташко, чому в мене серце ниє і на душі так важко. Болванка. Похвалився своїй жінці Сава на світанку. Снилося мені, що знайшов я золоту болванку, ухопив її руками і не зміг підняти, і не видно близько лома, і нема лопати. Раптом бачу, здоровенний дядько підбігає. Взяв болванку, я до нього, а його немає. Тьху на тебе, жінка, ліктем, відштовхнула Савку. І чого я вийшла заміж за таку козявку? Особливий інтерес. Дама швендя по музею вже не менш години. Як не ліктями, то лобом б'ється об картини. Підійшов дідок до неї, лагідно питає, що найбільше тут увагу вашу привертає? <clears throat> Поясніть на нього, дама, подивилась пильно. Чим паркети тут натерли, що блищать так сильно?
Телятко з народного гумору. Занадився колись циган до чужої жінки, мов циганку закортіло ще й до українки. Раз припхався він до двору, жартує, базіка, раптом чують за городом голос чоловіка. Жінка цигана за руку і, не сказавши слово, потягла у хлів старенький, де була корова. Стань, сказала, як телятко, на чотири ніжки, доки смеркне, доведеться переждати трішки. Чоловік у двір заходить, десь хильнув добряче. Жінка вибігла назустріч, примовляє й плаче. Ой, не можу вгамувати клятого теляти, лізе й лізе під корову молоко смоктати. А на вухо чоловіку мовила: Семене, там той циган заховався, що влюбився в мене. Чоловік вхопив дві палки в праву руку і ліву і прожогом, як шуліка, залетів до хліву. Там до цигана й допався, ніби до теляти, і давай його по ребрах, по плечах чухрати. Полупцюєм, пошмагає, поплює в долоні і знов чухрає, примовляє: я ж тобі дам моні. Потрощивши дві ломаки, вийшов геть хазяїн. Виліз циган з-під корови, ах ти ж, каже Каїн, де ж записано це право, у якім законі, щоб телятко убивати за краплину моні? Дві долі. Розмова тиха-тиха йде між двох старих дідів. Я посадив, сказав один, чимало вже садів, бо так дивитися люблю, коли кругом цвіте, і ще хотів би посадить. Здоров'я вже не те. А другий слухав і мовчав. Згадалося йому, що й він чимало посадив невинних у тюрму. Втіха. Палили гості цигарки, висіла диму хмара, усі пили, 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 пили за ювіляра. А він сидів і так радів, що виросли вже діти, що так багато вже прожив, знайшов чому радіти. Чи, може, думав, серед вас прожив я, крокодили, і тим горжусь, що ви мені життя не вкоротили.
Чого баба злякалася? Розкричалась баба Гапка на колгоспнім ринку. Всіх батькує, не змовкає навіть на хвилинку. Не горлайте, люди просять, перестаньте, годі, а вона лящить, неначе в себе на городі. Мимо йшов солідний дядя у сріблястій шапці. Не порушуйте порядку, тихо мовив Гапці. Баба глянула на нього і замовкла зразу, обірвавши на півслові розпочату фразу. Дядя гордо подивився, ач, угамувалась, не боялася нікого, а мене злякалась. І неправду ти говориш, вирвалось у Гапки. Не тебе я й злякалась, а твоєї шапки. І дарма ти зуби скалиш, даром баньки лупиш. Таку шапку за сто тисяч сьогодні не купиш.